Говорячи про Божу всемогутність, нам слід визначити, що ж значить бути всемогутнім з двох сторін. по-перше, ступінь Божої могутності, а по-друге, діапазон його могутності. Ми можемо уявити це як вертикальний і горизонтальний виміри його всемогутності. Що стосується ступеня Божої могутності, ми можемо сказати, що немає такого стану справ, який Бог не міг би актуалізувати через брак сили з його боку. Що ж стосується діапазону його могутності, я думаю, ми можемо сказати, що існують тільки суто логічні межі діапазону стану справ, які Бог може актуалізувати. Таким чином, коли ми говоримо про камінь, який занадто важкий для того, щоб бути піднятим всемогутньою істотою, я гадаю, ви одразу ж бачите, що це логічно суперечливе положення справ, яке не могло б існувати, воно не може бути актуалізоване, це просто суперечливе поєднання слів отже, Бог може актуалізувати ті положення справ, які не є логічно неможливими для реалізації в якійсь ситуації. І я не думаю, що кажучи, що Бог не може здійснювати логічно неможливе, означає обмежувати Бога, оскільки логічно неможливе навіть не є чимось реальним. Адже це просто суперечливе поєднання слів. І тому це не щось реальне, що Бог не може зробити. Говорячи про логічно неможливі положення справ, ви просто висловлюєте абсурдні твердження. Подумайте, що б це означало, якби Бог міг здійснювати логічно неможливе. це означало б, що він може зробити так, що він одночасно існує, і що його ніколи не існувало, а це просто абсурдно. І кажучи, що Бог не може зробити так. Що він одночасно існує і не існує, ми ніяк не обмежуємо його.